Мене звуть Топчій Алла Дмитрівна. Я журналістка і поетеса з Києва, член спілки письменників України. Мій колега Бондаренко Володимир Олександрович, який ми з ним працювали на виборах. Ну, ми допомагали депутатам, але ми працювали чесно, ми нікого не блудом не обливали, я суди проходила і все.
Журналисты обижаются біля Верховної Ради. Колишні такі без, безпринципні, абсолютно безпринципна людина.
І він сказав мені, що є робота на окрузі, є робота на округі. І, а на якому округі він не сказав.
Підробляє.
І він сказав, що приходить на центральний вокзал у Києві. Я прийшла і тільки там дізналася, що треба їхати у Умань. Приїхали ми в Умань, і тільки тоді, коли нас привели до Яценка, я дізналася, що, що будемо працювати на Яценка, на Яценка. До того я нічого не знав. Він казав, приходь і все. І нам сказали відразу, що, що ми повинні писати е, чорний піар на таких і таких кандидатів. Нам відразу дали десять характеристик кандидатів в той же день. І там було написано, що ось Микола Петрович там е, бандит, вбивця, той аферист, той ще якийсь там і так далі.
А ви пам'ятаєте всі прізвища, на кого?
А на звичайно.
Пам'ятаю, звичайно.
А скажіть, будь ласка, на кого саме?
Значить, на кого? Значить, Микола Петрович Наконечний, Богдан Станіславович Хмельницький, е, це, це найбільше, е, Андрій, як по батьку, Дикун, е, оце на, на цих найбільше.
Так. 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 Так, а на інших?
На інших поменше, значить, Кучер, е, Кучер поменше і Поляков теж поменше.
Так.
На, на цих трьох кандидатів бруд був найбільше, що, що там і вбивці, і рекетирі, і що хочеш.
А вони вказували, на кого більше, на кого менше?
Да, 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 вказували.
От, наприклад, саме за Кучер і за Полякова, як, яким чином вони пояснювали, як треба написати і...
Ні, ну, Кучер і Полякова, значить, Поляков сказали, що він, перепрошую, голубий. Е, е, ну, це таке, ну...
Ну, що сказали, да,
Да.
Ні, ну
Ні,
це ж не ви.
сказали.
ні, ну, це погано, що голубий, але ж, ну, це ж не вбивця і не, не закопав людей у, у, у кар'єрі.
Ні-ні. Да, да.
От. А про, про Кучер сказали, що вона присвоювала гроші фондів там, що, і, і е, забирала квартири у людей, і, і в дом престарілих їх е, цей, оприділяла квартири собі, значить. От. Ну, це таке от з таких. А найбільше про, сказали це про Миколу Петровича Наконечного, що вбивця у, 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 на його кров на його, багато жертв, і ще в кар'єрі лежать якісь автівки, які він покрав і які він розібрав і в кар'єр покидав.
То кар'єри вже посипів.
А, а скажіть, будь ласка, чи чули ви про якісь погрози, про якісь ще розмови е, на рахунок в сторону Миколи Наконечного?
І, і там це, да. Е, ні, ми тільки цей, е, я коли була, е, нам сказали, що підійди у штаб до Хмельницького, що виявити, хто він такий, бо не можуть про нього інформацію ніяку роздобути. І, ну, немає інформації, що Микола Петрович відома, відома людина, працює міським головою, про того не знає, хто він і що він. І ми сказали це, нам дали сайт. І я почитала сайт, зайшла на сайт Богдана Хмельницького, там було написано, що на сайті, що Яценко погрожував Миколі Петровичу, що, ну, щоб він зняв свою кандидатуру. Оце таке, таке я чула.
А чому ви вирішили прийти і оце розказати?
Ну, тому що мене, вибачте, я кандидат у народні депутати від нашої України. А тут мене, мене змушують, ну як, це ж треба бути ідіотом, я не знаю, ким треба бути. Це ж... І тим більше, що е, я знаю, по-перше, я б і гроші ти би не отримала, що мені обіцяв, бо я знаю, що той, що той Бондаренко жулік. І е, на це, Та, та замара... так забруднилася, щоб і не від... до кінця свого життя не відмилася з такого, того я, того я прийшла. Потім, значить, мені доручили написати, значить, е, цей, е, листівку про, там є такий кандидат у депутати Хмель... Богдан Хмельницький. Ну, я написала з того, що я бачила, що, що цей. А цей мій напарник е, е, Орел Валерій Костянтинович, який був старшої групи, на мене накричав і говорить, що це ти написала фуфло туфло, треба писати цей, те, те, що треба. І написала, у мене є у ноутбуці є от про, про е, Миколу Петровича у мене немає листівки, бо, вона, бо він її на, на флешку скинув. А про, про Хмельницького він ще не встиг скинути на флешку, вона в мене в ноутбуці це написано. І там написано, що цей е, Богдан Хмельницький е, кришував наперсточників, що він е, садіга, рекетир, знущався з жінок і з дітей, отримав у цього, від цього задоволення, що в нього якась бандитська морда, пика і так далі. Таке, у, у, у такому стилі було написано. Він сказав, я коли я обурилася, сказала, що Валерій Костянтинович, що ж ви робите, це ж неправдоподібно. Він каже, нам була така вказівка від е, прес-секретаря Яценка.